Доброго ранку, друзі, всім. Всім бажаю гарного дня. Знаєте, я кожного ранку, здебільшого, коли записую відео, так вітаюся. Але не у всіх ці дні починаються гарно. Після нічних тривог, після нічних атак. Вчора з двадцять, з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня в Солом'янському районі був атакований будинок, де живе сім'я, яку я вітав <clears throat> на День Святого Миколая, як ви пам'ятаєте, я вітав хлопчика там. От їхній будинок дуже постраждав. Вилетіли вікна, в будинку безлад. Отак людина жила, жила і нічого немає. Дуже сумно із-за цього всього, тому що поки наша влада назначає собі і прокурорам величезні виплати, десятки тисяч пенсій, поки наша влада закриває очі на беззаконня Т Ц К, поки наша влада закриває очі на беззаконня поліції, яка викрадає людей, питає, вимагає в них гроші. І таких ситуацій є безліч. Наші захисники сміливо стоять і захищають нас з вами. Я навіть не знаю, як на це все реагувати, чесно. Тому що коли дивишся новини, що саме головне, дуже багато відео, де там Т Ц К когось побили, де поліція щось наробила, але немає ні жодного відео, де б вони були покарані. В Чернівецькій області там командир Т Ц К розказує бійцю з третьої штурмової, який він крутий. Бійцю після поранення, після реабілітації, погрожуючи йому. В Кропивницькому викрадають поліція дітей, перепутавши Т Ц К по всій країні, робить такий безлад. І покараних немає. Поки влада ділить гроші, то простий народ віддає останнє, щоб закривати збори. Ми, наприклад, зараз ведемо збір на зарядну станцію. І будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте і допоможете закрити збір. Зібрано одинадцять тисяч плюс. І кожен донат Від п'ятисот гривень. Мати, е, хто скине донат такий, пишіть <clears throat> в телеграм-каналі «Марафон добра Петра Скрипки», скидуйте скріншот. І ці люди матимуть право нанести побажання на прапор, який потім ми відправимо бійцям чотириста двадцятого батальйону, яким збираємо на зарядну станцію. Посилання на збір в шапці профілю. Всім гарного дня, друзі, чудового настрою. Бережіть себе. Не нехтуйте повітряною тривогою. І нехай якнайшвидше прийде мир в нашу країну. Слава Україні!